Всім привіт! Сьогодні приготуємо, я не знаю, чи то закуску, чи то десерт, дуже цікаву страву, яка готується лічені хвилини, але виходить дуже смачно та цікаво. Я сподіваюся, що вам сподобається і ви приготуєте разом зі мною. Поїхали! Вже розпочався сезон абрикосів, беремо абрикоси, будь-які, які у вас є, які вам до вподоби. Я сьогодні вже купила досить таки великі, вони виявилися злегка такими твердими, і я вирішила зробити таку закуску. Я досить часто запікаю так грушу і подумала, а чому б це не зробити з абрикосом, правда? І ви знаєте, результат здивував, і я зразу зрозуміла, що мушу поділитися цим рецептом з вами. Розділила абрикоски навпіл і викладаю на деко, яке вистелила пергаментом. Далі беремо сир брі, можна взяти камамбер, який вам більше подобається. Ріжу на такі кубики і викладаю посередині абрикоска. Далі посипаємо орегано, поливаємо злегка медом і відправляємо в духовку розігріту до 200 градусів на 15 хвилин. Можна додати по бажанню ще грецьких горіхів або які вам до вподоби. Так як у мене абрикоси з легкою кислинкою, я ще після запікання зверху ще трішечки меду і можна насолоджуватись до сухого вина. Це неймовірно смачна закуска. Дуже рекомендую вам приготувати, скуштувати. Я впевнена, що таке поєднання смаків вам точно сподобається. А я буду, друзі, сподіватися, що цей рецепт вас зацікавив, обов'язково приготуєте і напишете в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.